Привіт! Близько 500 років тому італійський художник і вчений Леонардо да Вінчі намалював те, що, на його думку, було ідеально пропорційним людським тілом. Цей малюнок став відомий у всьому світі під назвою «Вітрувіанська людина». Поєднання мистецтва, математики та анатомії в малюнку да Вінчі протягом століть заворожувало вчених. Тепер же британський експерт стверджує, що зміг розгадати секрет того, як да Вінчі ідеально помістив людську фігуру всередині кола і квадрата. А від творчості перейдемо до дуже цікавої гіпотези. Вчені провели експерименти з ізотопами кальцію, які показали, що, можливо, п'ята сила природи все ж існує. На це вказують аномалії в атомах. Ну і куди ми без відкриттів у Всесвіті? Нова планета була виявлена за допомогою космічного телескопа ТЕС транзитним методом. Цей кам'янистий світ майже в два рази більший за Землю і має нижчу щільність, але там є вода. А ще до нашої рідної сонячної системи знову завітав міжзоряний гість. Це дуже рідкісне явище, про яке варто дізнатися більше, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. За посиланнями в описі ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І, якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Завчасно всім дякую. Ну а тепер Всесвіт наживо, випуск номер 94. Генетик і кваліфікований стоматолог Рорі Максуїні стверджує, що ключ до розгадки геометричного коду малюнка да Вінчі полягає у використанні рівностороннього трикутника між ногами вітрувіанської людини. Дослідник стверджує, що це не просто випадкова геометрична фігура, вона відображає те саме креслення, яке досить часто можна зустріти в природі. Подальший аналіз показав, що ця форма відповідає трикутнику Бонвіла. Це уявний рівносторонній трикутник у стоматологічній анатомії. Він відображає оптимальну роботу людської щелепи. За словами експерта, це прямий доказ того, що да Вінчі зрозумів ідеальну конструкцію людського тіла за століття до того, як у цьому розібралася сучасна наука. Річ у тім, що коли цей трикутник використовується для побудови креслення, за його допомогою створюється певне співвідношення між розміром квадрата і кола. За словами Суїні, це співвідношення 1,64, що майже ідентичне числу 1,618, так званому золотому перетину, який часто трапляється в природі. Це число також можна зустріти і в геометрії людської щелепи, що ідеально функціонує, пропорціях черепа, атомній структурі надміцних кристалів тощо. Ми всі шукали складну відповідь, але ключ був у словах самого Леонарда.
Він весь час вказував на цей трикутник. Що справді дивовижно, так це те, що цей малюнок втілює універсальне правило. Він показує, що те саме креслення, яке природа використовує для ефективного дизайну, працює в ідеальному людському тілі. Свій малюнок Леонардо да Вінчі створив близько 1490 року. У той час на вченого епохи Відродження частково вплинули праці римського архітектора Марка Вітрувія Поліона. Він вважав, що людське тіло має гармонійні пропорції. Він вважав, що фігура людини може ідеально вписатися в коло і квадрат, але Вітрувій так і не надав математичної основи своїм твердженням. Зі свого боку, да Вінчі, який вирішив цю загадку, не став пояснювати, як він це зробив. За останні 500 років вчені висунули безліч теорій та ідей, але жодна з них не відповідала фактичним вимірюванням. Творчість творчістю, але давайте повернемося до реальної науки. Фізики розпочали пошук невідомої частинки, яка може бути переносником п'ятої сили природи, яка могла б допомогти розкрити таємницю темної матерії. Експерименти показали натяк на існування нової фізики під час дослідження атомів. Результати дослідження опубліковані в журналі Physical Review Letters. Стандартна модель фізики елементарних частинок пропонує точний опис фундаментальних компонентів, які формують усю видиму матерію, включно з частинками, з яких складається все навколо нас, і ми самі. Вона також визначає основні сили природи, які керують взаємодіями між елементарними частинками. Але ця модель не може пояснити абсолютно все, зокрема природу темної матерії. Невидима темна матерія, яка займає більшу частину маси Всесвіту, є однією з найбільших загадок, і її існування підтверджується тільки гравітаційним впливом, який вона чинить на видиму звичайну матерію. Щоб пояснити природу темної матерії, фізики припустили, що існує п'ята сила природи, яка існує поряд із відомими чотирма фундаментальними силами Всесвіту – гравітацією, електромагнетизмом, сильною і слабкою взаємодією. Фізики припускають, що невідома п'ята сила природи ймовірно існує між нейтронами в ядрі атома та електронами, які обертаються навколо нього. А переносником п'ятої сили, ймовірно, є невідома елементарна частинка. Для перевірки цієї теорії фізики використовували атомну спектроскопію, щоб вивчити атом із найвищою точністю. Вчені припустили, що якщо п'ята сила справді існує в атомі, то її величина пропорційна до числа нейтронів в атомному ядрі. Тому фізики під час експерименту використовували ізотопи кальцію для виявлення ознак невідомої сили. Ізотопи – це версія одного і того самого атома, які відрізняються тільки числом нейтронів в атомному ядрі. Це означає, що ізотопи мають однакову кількість протонів і електронів, і отже, хімічно ідентичні, але кожен із них має різну масу. Загальна сила, яку відчувають електрони у різних ізотопах, має трохи відрізнятися через різну кількість нейтронів, якщо п'ята сила існує. Це можна виміряти, вивчивши енергетичні рівні електронів. П'ята сила повинна викликати невеликий зсув у рівнях енергії між різними ізотопами кальцію.
Фізики використовували 5 стабільних ізотопів кальцію, кожен з яких містив 20 протонів, але число нейтронів варіювалося від 20 до 28. У результаті невеликі зсуви в рівнях енергії електронів були виявлені, і їх не можна повністю пояснити відомими силами. Але вчені кажуть, що не можна поки стверджувати, що було виявлено нову фізику, хоча натяки на можливу п'яту силу вже з'явилися. Але ніхто не знає, який вплив вона може чинити, а тому залишається багато невизначеності. Фізики кажуть, що у них є можливість встановити межі можливих значень маси і заряду гіпотетичної частинки, яка є переносником п'ятої сили. Вчені продовжать свої експерименти, які можуть призвести до відкриття невідомої нової сили Всесвіту. Космічний телескоп ТЕС за останні 7 років виявив понад 7600 кандидатів на звання планети поза Сонячною системою, з яких 636 були підтверджені. Тепер вчені підтвердили існування ще одної, багатої на воду планети, яка розташована близько за космічними мірками і обертається навколо карликової зорі спектрального класу М. Дослідження було опубліковано на сервері препринтів архів. Транзитний метод пошуку планет полягає в тому, що телескоп ТЕС слідкує за тисячами яскравих зір у нашій галактиці Чумацький шлях і шукає ознаки зміни їхньої яскравості, пов'язані з транзитом або проходом планети на тлі зорі. Аналіз отриманих даних дав змогу вченим підтвердити існування нової кам'янистої планети класу Суперземля, розташованої за 154 світлових роки від нас. Новий світ отримав назву Тої 1846b. Дослідження показало, що нова планета приблизно в 1,8 разів більша за Землю за розміром і приблизно в 4,4 рази більша за масою. Таким чином, Тої 1846b має щільність 4,2 грам на сантиметр кубічний. Щільність нашої планети становить 5,51 грам на сантиметр в кубі. Астрономи з'ясували, що виявлена планета перебуває дуже близько до своєї зорі, на відстані приблизно 5,5 мільйонів кілометрів, що в 27 разів ближче, ніж Земля віддалена від Сонця. Орбітальний період Тої 1846b становить лише приблизно 4 земні дні, тоді як у нашої планети він становить 365 днів. Вчені дійшли висновку, що температура на планеті становить приблизно 295 градусів за Цельсієм. Водночас попередній аналіз показує, що це багатий на воду світ, але найімовірніше вода міститься в атмосфері, а не на поверхні планети. Для отримання більш докладної інформації про склад нового світу астрономи мають намір провести додаткові дослідження. Що стосується зорі Тої 1846, навколо якої обертається планета Тої 1846b, то вона має спектральний клас М і менша за Сонце. За словами астрономів, карликова зоря приблизно на 60% менша за Сонце за розміром і масою, але її температура становить приблизно 3295 градусів за Цельсієм. Температура на поверхні Сонця 5,5 тисяч градусів за Цельсієм.
Але зоря Тої 1846 старша за Сонце, адже їй приблизно 7,2 мільярдів років, тоді як наша зоря існує приблизно 4,6 мільярдів років. Якщо Сонце помре десь через 5-6 мільярдів років, то такі зорі, як Тої 1846, живуть набагато довше. І, можливо, саме від цієї зорі до нас прилетів черговий гість. Унікальне космічне явище сколихнуло світ астрономії. Вчені офіційно підтвердили відкриття третього в історії міжзоряного об'єкта, який мчить крізь нашу сонячну систему. Цей загадковий гість, позначений Міжнародним астрономічним союзом як C2025N1 або 3I Atlas, є найбільшим з усіх виявлених досі міжзоряних об'єктів і класифікований як комета. Той факт, що ми бачимо деяку розмитість кому, свідчить про те, що він складається переважно з льоду, а не з каменю, пояснив Джонатан Макдауел, астроном з Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики. Це вказує на його кометну природу, на відміну від першого виявленого міжзоряного об'єкта Оумуамуа, який був радше схожий на астероїд. За попередніми оцінками, ширина 3I Atlas становить приблизно 10-20 кілометрів. Це робить його найбільшим міжзоряним об'єктом, який коли-небудь спостерігали. Проте, якщо об'єкт дійсно переважно льодовий, він може бути й меншим, оскільки лід відбиває більше світла. Наразі C2025N1 не становить загрози для Землі. За словами Річарда Мойсля, керівника відділу планетарної оборони Європейського космічного агентства, об'єкт пролетить глибоко крізь сонячну систему, пройшовши трохи всередині орбіти Марса, але не зіткнеться з нашим сусідом. Астрономи збуджено уточнюють свої розрахунки, але вже відомо, що об'єкт рухається зі швидкістю понад 60 км на секунду. Така швидкість свідчить про те, що він не пов'язаний гравітацією Сонця, на відміну від комет та астероїдів, які проходять зсередини сонячної системи. Його траєкторія підтверджує, що він не обертається навколо нашої зорі, а прибуває з міжзоряного простору і знову відлітає туди. Ми вважаємо, що, ймовірно, ці маленькі крижані кулі формуються в зоряних системах, а потім, коли повз пролітає інша зоря, вона тягне крижану кулю, вивільняючи її. Вона стає блукачем, мандрує по галактиці. І ось це одна з них, просто пролітає повз нас. Об'єкт був вперше виявлений у середу 2 липня 2025 року під час дослідження «Атлас» на Гаваях, що фінансується НАСА. Астроном Девід Ренкін повідомив про це на платформі Blue Sky. Після цього професійні та аматорські астрономи по всьому світу почали переглядати архівні дані телескопів, відстежуючи його траєкторію ще до 14 червня.
Очікується, що 3I Atlas буде ставати яскравішим і наближатися до Сонця до кінця жовтня, а потім його можна буде спостерігати за допомогою телескопів аж до наступного року. Це лише третій випадок, коли людство виявило об'єкт, що входить у сонячну систему з міжзоряного простору. Перший, Оумуамуа, був відкритий у 2017 році, а другий, 2I Борисов, був помічений у 2019 році. Марк Норріс, астроном з університету Центрального Ланкаширу, Великобританія, зазначив, що новий об'єкт рухається значно швидше за два попередні міжзоряні об'єкти, які ми виявили. Наразі він знаходиться приблизно на відстані від Юпітера до Землі. Моделювання свідчить, що в сонячній системі одночасно може дрейфувати до 10 тисяч міжзоряних об'єктів, хоча більшість із них будуть меншими за щойно виявлений. Якщо це правда, то нещодавно запущена обсерваторія імені Віри Рубін у Чилі, як очікує Норріс, незабаром може виявляти цих тьмяних міжзоряних гостей щомісяця. На жаль, відправлення місії для перехоплення нового об'єкта наразі не є здійсненним. Проте такі гості надають вченим рідкісну можливість вивчати матерію за меж нашої сонячної системи. Наприклад, виявлення на такому об'єкті попередників життя, таких як амінокислоти, дало б нам набагато більше впевненості в тому, що умови для життя існують в інших зоряних системах. Відкриття 3I Atlas підтверджує, що наша сонячна система не є ізольованим островом, а постійно взаємодіє з космічним простором, приймаючи гостей з далеких куточків галактики. Кожне таке відкриття наближає нас до розуміння природи Всесвіту та походження матерії, з якої ми самі складаємося. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!